В селищі Шаян Хустського району ось уже кілька років функціонує медично-реабілітаційний центр Міністерства внутрішніх справ України «Шаян», де відпочивають та лікуються діючі працівники, ветерани та пенсіонери органів внутрішніх справ зі всієї України. А найбільше долучився свого часу до відкриття центру колишній міністр ем ен ес України, нинішній радник Міністерства внутрішніх справ, голова Асоціації «Чорнобиль», генерал внутрішньої служби Василь Дурдинець. Закарпатці не забули допомогу свого земляка і на його честь у санаторії встановлено меморіальну дошку. Її відкрив в урочистій обстановці начальник У М В С України в Закарпатській області генерал-майор міліції Віктор Русин.
Це нашому земляку, закарпатцю, який, працюючи на різних посадах, в першу чергу міністром надзвичайних ситуацій України, який є головою Української асоціації «Чорнобиль», Міністерства внутрішніх справ та внутрішніх військ, заслужений юрист України та просто прекрасна людина, людина з великої літери, генерал внутрішньої служби Василь Васильович Дурдинець. У дев'яносто третьому, тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому до дев'яносто четвертому роках вперше було тут побудовано спальний корпус для лікування працівників органів внутрішніх справ. У дві тисячі четвертому — дві тисячі восьмому році був побудований Міністерством внутрішніх справ медико-реабілітаційний центр «Шаян», який є одним із найкращих медичних закладів Міністерства внутрішніх справ. Завдячуючи Міністерству внутрішніх справ, особисто міністру внутрішніх справ, генералу внутрішньої служби Захарченку Віталію Юрійовичу, йде стовідсоткове фінансування вашого медичного закладу, поставляються сюди нові медичні діагностичні обладнання.
Всі, хто підліковує своє здоров'я та відпочиває в центрі, із великим задоволенням переконуються у цілющих властивостях шаянської дивовижної природи та води, яка з надр землі несе людям силу та здоров'я.
Чергове засідання громадської ради при У М В С України в Закарпатській області було дещо незвичним. Члени ради разом із представниками Ради ветеранів органів внутрішніх справ піднялися на відому полонину Руна, аби вшанувати пам'ять партизанів-героїв. У далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під керівництвом Героя Радянського Союзу Олександра Тканка та Василя Русина десантні групи здійснили висадку на полонину. На висоті тисяча двісті двадцять п'ять метрів встановлено обеліск на честь цієї події. Члени громадської ради, ветерани органів внутрішніх справ, керівництво У М В С поклали квіти до обеліску. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять тих, хто подарував мир своїм нащадкам. Десантовані групи мали особливе значення при наближенні військ Червоної армії до Карпат, сказав у своєму виступі перший заступник начальника У М В С України, полковник міліції Василь Буковчаник. Бійці вдало проводили свою діяльність на території Перечинського, Великоберезнянського, Свалявського та Мукачівського районів. На їхньому рахунку підриви військових ешелонів, завали доріг та сотні винищених ворожих солдатів та офіцерів. Все це без сумніву наблизило перемогу над фашистськими загарбниками.
Я радий, що мені випала честь сьогодні покласти квіти до цього святого місця, де приземлились наші партизани. Я особисто знайом з обома, обох прекрасно знаю. І Тканко, і Русин – це легенда Закарпатської області. І я би сказав так, що майже вся міліція після них і, до, і сьогодні, і завтра, і післязавтра воспитується іменно на, на прикладах їхньої е, бойовитості, їхніх людяності і їх, на їхньому патріотизму за нашу вітчизну.
На згадку про сходження на полонину Руна відомий підприємець краю Михайло Гриньо від імені громадської ради при У М В С нагородив пам'ятними дипломами ветеранів Закарпатської міліції та керівник управління Міністерства внутрішніх справ. Співробітники Хустського міськвідділу міліції отримали інформацію про те, що в одному із закладів міста функціонує зал гральних апаратів. Виїздом слідчо-оперативної групи та вжитими заходами спільно з працівниками Хустської міжрайонної прокуратури було встановлено, що дійсно за даною адресою в одному з орендованих приміщень функціонує ігровий зал. Оглядом місця події було встановлено, що в даному залі знаходилося в працюючому стані п'ять гральних автоматів та відвідувачі грального залу. В ході огляду вилучено п'ять гральних автоматів та грошову виручку від надання послуг ігрового бізнесу.
В Хустський міськвідділ надійшла оперативна інформація про те, що в місті Хуст, в місті Хусті в одному з закладів функціонує незаконно гральний е, зал. Виїздом на місце події слідчо-оперативною групою було зафіксовано, що дійсно в даному закладі е, знаходяться п'ять ігрових автоматів в робочому вигляді, де були присутні два відвідувачі. Значить, даний факт незаконного ігрового бізнесу був зафіксований. Значить, вилучено п'ять ігрових автоматів та вилучено виручку в розмірі чотириста п'ятдесят гривень, дві тисячі російських рублів та п'ятдесят доларів США. Значить, по даному факту порушено кримінальну справу по статті двісті тридцять значком два Кримінального кодексу України. В даний час проводиться досудове слідство.
Фатально закінчилася розборка зі своєю співмешканкою для жителя села Сокирниця Хустського району. Ця пара ніколи не була для сусідів зірцевою, селяни бачили їх тільки у нетверезому стані.
Вони там п'яні ходили вічно, все так, так ходили. Вони все п'яні, вони не були ніде оботверезі, вічно пили. Ти лиш вічно у той водці. То то ніде не робило ніч, іди там город який, там цибулі не було, не є ніде ніч не посаджено. То то пустилося так на ніч, на ніч.
Ось і під час чергового спільного розпиття алкогольних напоїв чоловік затіяв сварку зі своєю пасією на ґрунті ревнощів. Розлючена жінка вхопила в руки кухонний ніж і завдала ним удару чоловіку просто в серце. Нещасний помер на місці пригоди. Повідомлення про подію надійшло працівникам хуської міліції. Правоохоронці згодом встановили всі деталі цього дикого випадку. Правда, спочатку жінка заперечувала свою причетність до вбивства. Однак факти, якими оперували правоохоронці, не давали шансу для виправдання.
Спочатку е, дана громадянка е, в скоєному злочині не зізнавалася, але потім проведеними оперативно-розшуковими заходами та зібранням достатніх доказів було встановлено, що дійсно дана громадянка скоїла вбивство. На сьогоднішній день в скоєному злочині вона зізналася, написана явка з повинною. По даному факту порушена кримінальна справа по статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, частину першої Кримінального кодексу України. Значить, проводиться досудове слідство, громадянка затримана, знаходиться в І Т Т Хустського міськвідділу.
Оперативники вилучили знаряддя скоєння вбивства. У скоєному злочині жінка зізналася. Її притягають до кримінальної відповідальності за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». Жінці загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.